Слава Богу, брати і сестри. До цього часу Бог нам допоміг, ми могли прийти на це місце, і ми за це йому вдячні. Я дякую всім, хто молився за молодь, коли ми були на таборі. Я з братом Любомиром, ми там були, все пройшло дуже добре. Ми дякуємо вам за ваші молитви. Місце для нашої уваги це буде перша книга царів, дев'ятнадцятий розділ, і декілька місць з цього розділу ми прочитаємо. З першого вірша. А Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілля, і все те, що він повбивав усіх пророків мечем. І послала Єзавель посланця до Іллі, говорячи: «Отак нехай зроблять мені боги, і нехай додадуть, якщо цього часу взавтра я не зроблю душі твої, як зроблено душі кожного з них». І побачив він це, і встав та й пішов, боячися за душу свою, і прийшов він до Юдиної Бершеби і позоставив там свого хлопця. А сам пішов пустиню, пустинною дорогою одного дня і сів під одним ялівцем і зажадав собі смерти, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». Опускаємося трошки нижче з восьмого вірша. І він устав і поїв, і напився, він ішов підкріплений цією їжею сорок день та сорок ночей аж до Божої гори Хорив. І прибув він туди до печери і переночував там, аж ось Господнє слово до нього. І сказав він йому: «Чого ти тут, Ілля?» Опускаємося трошки нижче з тринадцятого вірша, тринадцятий вірш і нижче. І сталося, як почув це Ілля, та закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов, і став у входа печери. Аж ось до нього Господь, Гос, гол, аж ось до нього голос, що говорив: «Чого ти тут, Ілля?» А він відказав: «Я був дуже горливий для Господа, Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх повбивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. І сказав до нього Господь: іди, вернися на свою дорогу в Дамаську пустиню, і прийдеш і помажеш Хазаїла на царя над Сирією, а Єгу, Німші його сина, помажеш на царя над Ізраїлем, а Єлисея Шафатового сина з Авел-Мехоли помажеш на пророка замість себе. І станеться, хто втече від Хазаїлового меча, того б'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того б'є Єлисей. А в Ізраїлі я позоставив сім тисяч, усі коліна, що не схилялися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його. Таке місце. Я дякую братові Богдану, він трошки дещо сказав те, що більш так як трошки вступ для моєї проповіді.
А, приблизно два з половиною місяці назад брат Яків, наш пастор, він згадав, сказав таку цікаву річ на проповіді. Він сказав, що він зустрічав людей, які ображалися на Бога. І я думав про це, знаєте, і дещо собі записав, і з цих думок народилася ця проповідь, знаєте, і вона вже два рази переставлялася, знаєте, від, від, відложувалася. Але сьогодні вийшло так, що я змі-, зможу її вам сказати. А, я думаю, якщо подивитися в наше життя, хто з нас може стати і сказати, я ніколи в своєму житті не ображався на Бога. Завжди в мене життя було таке, як я хотів, і а, все йшло так, як я думав, як я планував, так, як я хотів, воно завжди було так. І в мене образи на Бога не було. Але я думаю, що це набагато більш розповсюджене, ніж здається на перший раз. Ніж здається на перший раз. І, але на превеликий жаль, це є дуже така небезпечна річ. Знаєте, я розмовляв з одним атеїстом, і він був віруючий, але він став атеїстом. І те, що він підняв, він каже, ну знаєш, скільки разів ми молились за таку потребу, за таку потребу, за іншу потребу, і Бог нам не давав відповіді. Я не вірю, що він є. От в цьому заключається небезпека, тому що твоя образа на Бога, яка десь захована, може глибоко в твоєму серці, раніше чи пізніше воно зруйнує твою віру. Воно знищить все. Нічого не останеться. І ти станеш таким, як ця людина. І знаєте, я би хотів би заохотити людей, які є на цьому місці, заохотити себе, щоб нас цього не було, і підтримати вас, нас трошки. Знаєте, якщо ти сьогодні знаходиш себе в такій ситуації, як Ілля. Ілля каже, що він сказав? Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший за батьків своїх. Ілля приходить, сідає там під тим кущом, і він просить собі смерти. Боже, мені погано, забери мою душу. І знаєте, якщо ти знаходиш себе в такому, в такій ситуації, а, ти не один. Давид був в такій ситуації. Почитайте деякі псалми.
Асаф був в такій ситуації, каже, мало не послизнулися ноги мої. Авакум був в такій ситуації. Єремія був в такій ситуації. Йов був в такій ситуації. Ілія був в такій ситуації. Ви не одні. Є багато прикладів з Біблії, де люди, Божі люди, знаходили себе в такій самій ситуації. Вони казали, Боже, забери мою душу, бо мені вже все. І якщо ви забудете все, що я скажу, одна така думка, не зважаючи, який темний сьогодні твій тунель, в якому ти проходиш, в кінці його є світло. Є надія, є світло в кінці тунелю. І, можливо, ти знайшов себе е, в такій ситуації, як Ілія. Я не знаю, кому з вас Байден послав посланця і сказав, завтра тебе не буде, бо вся країна е, чи вся влада Америки, вона знищить тебе. Це сталося з Ілією. Це сталося з Ілією. Цариця посилає посланця і каже, а завтра тебе не буде. Ми тебе знищимо так, як ти знищив цих пророків. Я думаю, що ніхто з нас таки не був в ситуації. І питання постає для мене і для кожного з нас, чому ми часом незадоволені в нашому житті до такого рівня, такого степеню, що ми можемо ображатися на Бога. Брат згадав Марту і Лазаря. Ісус, якби ти був тут, то що, не помер би мій брат? Ісус, ти запізнився, і ти прийшов пізно. І тепер мій брат лежить мертвий. Я ж посилала до тебе, щоб ти прийшов і зцілив мого брата. Можливо, ситуація, в якій ти сьогодні є, вона не така, як ти би хотів. Можливо, фінанси, які ти сьогодні маєш, вони не такі, які би ти хотів. Можливо, дружина твоя, твій чоловік не такий, як ти би хотів. Можливо, твої діти не такі, як ти би хотів. Знаєте, мені подзвонила одна мама, каже, поговори з моїм сином, він сидить в тюрмі. Твої діти, може, не сидять в тюрмі сьогодні. Вісім років в тюрмі.
Вісім років в тюрмі. Це серйозно. Це достатньо серйозно. І те, що е, останні два з половиною роки мені е, дуже часто чув, Америка не така, як ми думали. Правда? Ну, це знову прибули. А ми не чекали такої Америки. Вона не така. Що ви думали? <laughs> А, от просто кожна людина, вона деколи приходить такий момент, вони розчаровуються. Вони розчаровуються. І ця, це розчарування, воно доходить до того, що людина починає ображатися на Бога. І тому подивитися потрібно і сказати, чому ця ситуація, чому обставини, в яких я сьогодні є, сталися в моєму житті. Можливо, Бог хоче щось нас навчити. Так? Бог хоче, щоб ми подивилися і щось навчилися з цього. Можливо, Бог хоче, щоб я помінявся, змінити моє, моє, мій характер, змінити мене. І Він використовує цю ситуацію для того, щоб змінити, поправити мене. Можливо, Бог хоче поставити тебе в таку ситуацію, щоб спасти твою душу. Бо інакшим методом він не може цього зробити. А можливо, це просто результат мого гріха. Дивіться, що каже Єремія. Плач Єремії, третій розділ, тридцять дев'ятий вірш. Чого ж нарікає людина жива? Нехай скаржиться кожен на гріх свій. Не на гріх мого брата, моєї сестри, а нехай каже, кожен скаржиться на свій гріх. І коли ти знаходиш себе в такій ситуації, ти бачиш, що справді є образа на Бога, справді є проблема, прийди на місце це, де хоче тебе бачити Бог. До кого з вас приходив ангел і приносив вам воду і хліб спечений? Не один раз, а два рази, правда? Як прийшов він до Ілії. Прийшов, поїж, попий, підкріпися. Другий раз прийшов, він би міг сказати йому слово від Бога. Ілія йде сорок днів, сорок ночей до Божої гори Хорив. Приходить в печері, що приходить до нього знов слово Господнє. Ілія, чому ти тут? Що ти тут робиш?
Коли прийшов Бог третій вже раз, тоді приходить Слово Господнє. Прийди в місце це, де Бог хоче тебе бачити. І там ти почуєш Слово Господнє. Ось там ти почуєш Слово Господнє. Дивіться, що пише Асаф. Псалом сімдесят другий, Псалом сімдесят другий, сімнадцятий вірш. Асаф каже такі слова, каже: «Аж прийшов я в Божу святиню і кінець їх побачив». Асафа проблема, Асафа біда. І він каже, кожен день я побитий, кожен день я поранений. Але коли він прийшов в Божу святиню, він почув Слово Боже. Він почув відповідь Божу. Авакум, третій розділ, шістнадцятий вірш, каже, і почув, і затремтіла утроба моя. Каже, я стану на сторожі і буду чекати, коли дасть мені Бог відповідь. І почув він слово від Господа. Він почув відповідь. Йов, тридцять восьмий розділ, перший вірш. І відповів Господь Йові із бури і сказав. Ілія прийшов на гору, туди, де хотів Бог, і він почув Боже Слово. І знаєте, така думка, хто знає, скільки питань завдав Господь Йову, коли він відповів йому із бурі? Хто може сказати? Насчитують, що сімдесят сім питань. Бог не відповідає Йову на його запит. Бог не відповідає Йовові на його скаргу. А він починає завдавати йому питання. Йов, а де ти був, коли я робив то і інше? А ти можеш зробити то і інше? Може, він не дасть відповіді на твоє питання, але він дасть тобі ціль і напрямок. Правда? Він дасть тобі ціль і напрямок. Ілля, ось, піди і зроби так, піди і зроби так, піди і зроби так. Тобі потрібно це зробити. Асаф, ти плачеш до мене, а ось, дивися, кінець цих людей. Ти бачиш?
І слово Його розкаже тобі те, що ти не знаєш. вісімнадцятий вірш, дев'ятнадцятого розділу, перша книга царів каже: «А в Ізраїлі я позостали сім тисяч, усі коліна, що не схилялись перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його». Ілія, ти думаєш, ти один, і більше нікого нема. Каже, і позостався я сам. Ілія, але ти не знаєш, що є сім тисяч, які не цілували Ваала і не склонялись. Я маю своїх людей. Все пройде. Ситуація, в якій сьогодні ти знаходиш себе, вона пройде. У мене є одна знайома, вона завжди каже, це є сезон, це є сезон. В якому періоді життя б вона не була. Знаєте, я думав над цим, думаю, справді, можливо, ти переходиш сьогодні тяжкий час, але це є сезон, який пройде. Він не буде вічно. Він вічно не буде. І місце, яке дуже часто говорять, вживають римлянам, римлянам двадцять восьмий, вибачте, восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе, усе, усе допомагає на що? На добре. Зрозумійте, я знаю, сказати цей вірш, прочитати його і комусь сказати, хто переходить тяжку ситуацію, це дуже легко. Зрозуміти цей вірш, щоб він виріс нас і дав плід, дуже тяжко. Деколи люди проходять роки, роки біди, переживання, нещастя для того, щоб зрозуміти цей вірш. Роки. Але коли ти це зрозумієш, коли ти це зрозумієш, тоді ти зможеш заспівати пісню, як заспівав пророк Авакум. Дивіться, що він каже. А, третій розділ, сімнадцятого вірша. Авакум пише такі слова. «Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обманило заняття оливкою, а поле їжі не вродило, позникала отара з кошари і не стало в оборах худоби». То що він каже? То я Господом тішитись буду, і раді, тоді радітиму Богом спасіння свого, бо Господь моя сила і чинить він ноги мої, як у лані, і водить мене на висотах.
Це переможна пісня пророка Авакума. Коли б це все сталося, але я буду тішитись Господом. Другий приклад. Недавно наші сестри співали таку пісню, я навіть слова випринтував тут. Так, коли тяжко мені, я співаю про тебе. Коли йду в темноті, ти є світло для мене. Я не зможу мовчати, я тебе буду славити, хоч тебе, хоч мене ти в вогні, хоч мене ти в вогні, як те золото плавиш. Я так слухав цю пісню, знаєте, мені здається, що людина, яка її написала, писала її через сльози. Плавити золото – це легко. Коли Бог тебе плавить, це просто. Це кидає тебе в вогонь і переплавляє. Це не просто. Я не зможу мовчати, я тебе буду славити. І остання така пісня теж а, в тисячу, а, приблизно сто п'ятдесят, п'ятдесят років назад в Chicago проживав один чоловік. Його було звати Хорейшіо Стефорд. І в тисяча вісімсот сімдесят першому році, на початку року, він вклав великі гроші в нерухомість тут в Chicago. Трошки пізніше, в октябрь, стався великий чикагський пожар. І майже всі, вся нерухомість, яку він клав гроші, вона згоріла. В тисяча вісімсот сімдесят третьому році його дружина і четверо дочок, вони поплили в Європу. Вони пливли в Європу, і коли вони пливли в Європу, посеред океану сталася аварія, там один корабель зіткнувся з іншим. І цей корабель, на якому були його дочки і його дружина, затонув. Спаслася тільки його дружина, всі четверо дітей загинули. Він взяв другий корабель, він плив в Європу, куди заплила його дружина. А, і там приблизно до того місця, де затонув цей корабель, капітан показав, каже, отут це є місце, де цей корабель затонув. І він пише пісню, він пише пісню. Вона називається «It is well with my soul». Вона перекладена на українську, хоча не так добре, дуже добре, вона називається «Бог є мій, я його» по-українському. О. Але він пише, що коли, чи він розказує, коли ми були коло цього місця, прийшов великий мир в моє серце. Оце переможна пісня цієї людини. Всі твої багатства згоріли. Діти твої на дні океану. Четверо. Це випробування Йова. Це випробування Йова. Але він пише пісню.
Це приходить тоді. Це приходить тоді, коли цей вірш з Римлян, він справді стає твоїм життям. Ось тоді і тільки тоді ти зможеш написати пісню в своєму чорному тунелі, в твоїй біді, в твоєму нещасті. В твоєму нещасті. Допоміг би нам Бог, щоб ми могли, як пророк Авакум, і разом з ним сказати, що справді, коли це все станеться, я все рівно буду тішитись Господом. Я знаю, що це нелегко, але це можливо. Але це можливо. Щоб образи на Бога в нас не було. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.